Так, як я сказав, дві тисячі шістнадцятий рік, я далі працюю на кухні кухарем, вже там розчухлився, трохи собі м'ясо наліво продавав, більше каси було. <laughs> І знову є бажання виступити. І знову я собі думаю, так, треба знайти собі тренера. І, е, скажімо так, я вже там попідписувався в контактах на деяких там пацанів, мужичків з Тернополя, які там вже давно качалися. І був такий е, мужик з, з спортзалу «Сатурн», хто з Тернополя знає ту качалку, Ярослав Яковлєв. Так, я якраз от в цей момент згадав його прізвище. Він там колись виступав по Б Б, по стронгу, такий прям крепкий-крепкий був. Мужик здоровий такий, моцний. І, і е, я пишу йому, кажу, так і так, він же в Тернополі не жив, був вроді би в Києві жив. Е, я кажу, так і так, слухай, хочу готуватись до змагань, чи поможеш мені і так далі. Він каже, добре, без проблем. Платив йому, пам'ятаю точно, шістсот гривень на місяць. То було, в принципі, небагато, вже там тоді, пам'ятаю, зарплата якась в мене більше було, так що воно було взагалі не, не в напряг. Тим більше, так як я казав, я на продукти не тратив. Е, взагалі, тобто там елементарні якісь там яйця, може хліб купляв додому і так далі. Тим більше я ще тоді, пам'ятаю, жив з батьками, тому це, тому проблем з фінансами вже таких не було, в принципі, кажу, тільки на, на, на фарму там ще витрачав. І е, він мені розписав план, вже, в принципі, нормально, але то тільки початок. Е, розписав тренування, розписав е, план по фармі, БАДи там ніякі мені не розписував, розписав, е, оце все скинув мені. Е, теж підігнали під мій графік три через три. Знову ж таки, я тренувався вночі, е, другий і третій робочий день, е, і потім три дня вихідних, виходить, п'ять днів підряд в мене тренування було. І, і один день вихідного, це був перший в мене робочий. Ну, відносно вихідний, бо ці, цілий день їбашиш на роботі. Е, по фармі, пам'ятаю, я показую своєму цьому другу Юрі, Юрі з підзалу, е, з залу підвального. Він мені каже, Олег, каже, дозіровки піздець, діли на три. Там був тест, був мастерон, був тренболон сходу, пам'ятаю. І він каже, діли на три і тренболон чуть пізніше поставиш. Ну, він, той Юра, він так трохи вже був начитаний, читав книжки по фармі, він вже плюс-мінус орієнтувався, що який препарат, і чи він там тяжкий, чи він лайтовіший і так далі. І е, я, звичайно, послухав Юру, тим більше народ, я важив тоді там кілограм дев'яносто, розумієте, типу, на масу, такий на, на, налитий, дев'яносто п'ять, може там, налитий такий, типу, ну, за, моцний, але такий, підлитий, скажімо так. Як казав мій друг Юра, такий, що м- можу в морду дати, якщо треба. <laughs> Так що почали ми з ним працювати. Е, пам'ятаю, е, він мені казав робити кардіо, я вже якесь там кардіо робив, ровер крутив, вже появився такий на старий ровер в залі. Я крутив ровер півгодини. По жироспалювачах я пив е, Black Mamba, знаєте, такий жироспалювач жорсткий. Я пив по дві капсули. Плюс було сто двадцять мікрограм кленбутеролу, це дві з половиною таблетки. В одній таблетці сорок мікрограм. Е, ні, це було три таблетки кленбутеролу. Три таблетки по сорок мікрограм. Тобто я зараз в даний момент на підготовці п'ю двадцять мікрограм, а тоді пив сто двадцять мікрограм. <laughs> Тому е, три таблетки кленбутеролу і дві таблетки мамби. Е, а потім він мені підняв до трьох таблеток мамби. Коротше, в мене тахікардія була, капець, лилося з мене, серце калатало, пам'ятаю. Ну кажу, благо, організм молодий був, здоровий, і він все це стягував. Е, кажу, теж тьмяно пам'ятаю, як я там, які там тренування були. Стандартні, в мене підвальний спортзал був, там сильно не розженешся. Присіди, тяги, жим ногами, вертикальна, горизонтальна тяга. По-моєму, навіть тоді ще кросовера в тому році не було. Там розгинання ніг в такому тренажері, що там три в одному. І вертикальна тяга, горизонтальна, розгинання і метелик, типу. Е- е, оці вправи, в принципі, я е, робив. Кажу, по техніці там вроді би все окей було, бо кажу, я, я завжди, скажімо так, старалася технічно в залі в себе робити. По дієті теж було все прям максимально жорстко, гречка, курка. Пам'ятаю, навіть якісь вже там до змагань тижнів чотири було. Я спускаюсь вниз в холодильник, великий холодильник загальний, типу, на складі, на роботі. І там зелене яблуко, отаке во. Ну, грам сто п'ятдесят, може сто двадцять. Я тако на нього дивлюся і думаю, з'їсти, не з'їсти, а хочеться солодкого звіздець. Яблуко, народ, зелене, таке напів, напівсолодке. Тобто самі розумієте, що там цукру взагалі, типу, ну, і вуглеводів. <laughs> Ну, смішно. Тобто це не якісь там, знаєте, сісти в здоровий великий ананас, з'їсти чи манго, а таке от яблуко. Я його з'їв, мені так кайфово стало, а потім я себе так думаю, блін, морально давив, типу, блін, я з'їв яблуко, все по формі, типу, але нічого, ну, то такий просто спогад. Е, скажімо так, з моєю, з моєю роботою, з моїми нічними тренуваннями в мене розхід був, дай Боже. Ще плюс, кажу, я вночі в залі хвилин п'ятнадцять крутив завжди ровер, але так прям інтенсивно-інтенсивно е, потів. І е, підготували під, вже ближче до змагань, останній тиждень е, цей, підводка. І е, він мені каже, треба підключити діуретики.
Діуретик такий був тріампур, він є калієзберігаючий, з тих м'як, він такий рахується м'який, скажімо так, діуретик, порівняно з тими, що виводять калій. Бо ті, що виводять калій, то там і спазми можуть бути, і, скажімо так, якщо їх забагато випити, і можна вже від'їхати, тобто там з серцем проблеми можуть бути і так далі. Тобто обезводнюється організм і так далі, виводиться калій, і все, і жопа. Виходить калій з тебе, каліодефіцит, і все, і тобі кришка. Потім відкач... відкачувати треба. Але цей був каліозберігаючий, тобто мені повезло, хоча я кажу, я взагалі в тому не орієнтувався. І він мені каже, пий за два дні до змагань, пий понеді... ранок, обід і вечір по одній таблетці тріампуру. Тобто вийшло за два дня шість таблеток діуретика. Це, звісно, піздець. Я в двадцять другому році, коли готувався сам, випив е, пів таблетки, пів, наголошую, е, на ніч і все. Чисто, щоб лишню водичку мені вигнало. І на тому фініш. А я випив шість. Мене так обезводнило, народ. Я постараюсь знайти фотографії, прикріпити. Я сидів як патик. Просто повитягувало всю воду з м'язів. Я такий плоский, пам'ятаю, така фотка, я сижу, тупо такий шкелет, отаке лице запавши. Загрузки він мені ніякої не дав, води я не пив, сіль він мені урізав, все максимально рагульно було. Ну, долбойоб кончений, чесно. Ще якби я хімічився по його курсах, ну, якби мені Юра не сказав ділити на три, то це би був, звісно, звіздець. Кажу, тьфу-тьфу-тьфу, що організм був молодий, кажу, і здоровий, він то все витягнув. Я вийшов на сцену як патик. Ну, форма вже була краще, ніж минулого року. Зайняв я четвертий з чотирьох, я став я четвертий з чотирьох. Ну, кажу, форма така була. Ну, ви самі розумієте, повністю плоский, ніякий. Все, що, в принципі, я думаю, якби я в той момент нормально підвівся, якби мені хоча б там останні шість тижнів вів адекватний тренер, або я би зараз мав цей мозок, що е, в той час, що в мене зараз є, ці знання, е, і то е, я би зробив, ну, типу, принаймні хоча б достойну форму, таку нормальну. Не скажу, що там, може, топова би була, але тим не менш вона би виглядала, як то говориться, достойно. Став я четвертий з чотирьох, аналогічно потім з ним зв'язався, він зі мною завжди був на зв'язку, не морозився. Каже, давай цей, давай далі готуємося. Та каже, курс не припиняй, став чотириста тестостерону енантату, і поки що достатньо. Я кажу, а П К Т не треба робити, відновлюватись, аналізи. Він каже, дивись, каже, ці всі аналізи, це все хуйня, ці всі П К Т херня, організм сам відновлюється. А мені дві тисячі шістнадцятий рік, типу, ну, молодий пацан, там, скільки мені, двадцять два роки.
Ну, блін, самі розумієте, типу, треба все адекватно максимально робити. І він каже, набираємо масу. Я кажу, добре, що порекомендуєш їсти на масу? Він мені каже, я рекомендую тобі з вуглеводів максимально робити акцент, е, ну, робити акцент на вуглеводи. І е, я б тобі рекомендував набирати на солодкому печені. Там Марія, до кави, е, ну, яке там любиш. Я тако слухаю, кажу цьому Юрі, своєму другу з зала. Він каже, Олег, та ти, каже, зажирієш, тим більше я і так схильний до набору жиру. Каже, ти просто будеш свиня, як свиня, типу. Коротше, я то все послухав, поняв, що він мені... Ну, Юра каже, треба зробити П К Т, відновити, здати аналізи. А цей мені ще мій тренер, мій тренер каже, ці всі летрозоли, каже, це все херня, анастрозоли, ці естрадіоли, воно все само відновлюється, всі, дуга стає на місце, все прям бомба, типу, класно і так далі. Коротше, я цьому Юрі сказав, він каже, Олег, якась херня. Я, коротше, цьому Славіку кажу, все, хорош, дякую за підготовку, попрощалися і все. Ну, як ви зрозуміли, це максимальний долбойоб був, тому що, е, перше, він дорослий був. Я розумію, що він там дитя, скажімо так, кінця дев'яностих і двохтисячних. Ну, е, тобто його молодість там була, інформації було ноль. Якщо в чотирнадцятому році її було мало, то там було взагалі ноль. Тоді, знаєте, навіть казали, Арно... хтось почув, що Арнольд їв сто таблеток метану, і всі далі так, і всі починали так їсти, розумієте? От до такого абсурду доходило. Тому, е, з одної сторони, звинувачувати його не можна, а з другої сторони, типу, це вже пройшло багато років, чотирнадцять років, і трошки вже знання можна було покращити і розуміти, що, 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 що ти сам робив хуйню, і молодому пацану такого не давати. Тому що мені за нього історії розказували капець. Продавався омнадрен в аптеці, це типу сустанон, по п'ять ампул, двісті п'ятдесят міліграм в кубіку. Він ставив в дві головки біцепсу дві ампули і в три головки трицепсу три ампули. І в так само в другу руку. Тобто це через день він робив по десять ампул тестостерону. Що, то можете зрозуміти, які в нього знання були. Ну, скажу, в той час, коли він качався там плотно, в двохтисячних роках, дві тисячі перший, другий і так далі. А, так що кажу, максимальний долбойоб і от, кажу, такий от мій другий тренер. Мій третій досвід роботи з тренером. Це було в дві тисячі двадцятому році, відразу після ковіду. Оце що весною був ковід, дві тисячі двадцятий, так, так, дві тисячі двадцятий. Е, я поміняв спортзал, перейшов в Тернопільський колізей тренувати, якраз першого червня чи другого червня я почав працювати там.
Е, прозаймався два тижні і думаю, так, треба мені, хочу попрацювати з тренером. Треба більше знань, більше інформації і так далі. Я був підписаний на такого Валеру Рудькова під ніком Оранджус. Я вже за нього колись сказав, згадував себе в сторісах і так далі. Ну, кажу зразу, долбойоб кончений. Форму він мав сам, звісно, круту. М'ясний, все, типу, е- все круто в нього. Е- написав йому, платив йому тисячу п'ятсот гривень на місяць. В принципі, мені теж це було не напряжно абсолютно, нормальна ціна. Я вже більш-менш заробляв. Нормально, там жив сам, платив за хату, туди-сюди, так що, кажу, проблем не було. Е- Починаю я з ним працювати, розписав мені тренування. Тут я вже добре пам'ятаю, в мене було шість тренувань на тиждень підряд. Підряд, по-моєму. Або, може, один день перерви був, там два, два через один і три через один. Ну, ой, три через один були тренування, перепрошую. Кожна м'язева група окремо, тобто груди, спина, руки, плечі, квадріцепс і біцепс бедра. Ну, розкидано по-різному, я так в рандомному порядку то все розказав. Об'ємні тренування від двадцяти чотирьох підходів до тридцяти підходів на кожну м'язеву групу. Пам'ятаю точно, що в мене на груди було двадцять чотири підходи. Там, по-моєму, було шість вправ по чотири підходи. Та, це тільки на грудь. Тобто, ви розумієте, я важу там дев'яносто шість кілограм, і в мене шість тренувань в тиждень, по-грубому, і об'ємний тренінг неадекватний. Пам'ятаю своє тренування ніг, як я його кляв, блядь, пам'ятаю, піздець. Слухайте уважно. Присяд з штангою п'ять по дванадцять. Фронта, е, присяд на тумбу з штангою п'ять по п'ятнадцять. Фронтальний присяд в сміті, в сміті чотири по п'ятнадцять на груді тримає штангу. Жим ногами чотири по двадцять, е, румунська тяга п'ять по дванадцять і в кінці болгарські присідання чотири підходи там по дванадцять разів. Я на болгарських присіданнях вже його так матюкав, що піздець. Ну, тренування були максимально неадекватні, тому що я просто, пам'ятаю, не допрацьовував, я хотів піднімати вагу, а такий об'єм мені не давав вагу піднімати. Це треба було працювати з мінімальними якимись вагами, там максимальна якась закачка. Ну, але розумієте, що це дрочка, типа, не тренування. Ну, кому таке цікаво, там, з шістдесятьма, ну, я там присідав тоді там сто сорок, наприклад, в робочому підході, а тут треба було вішати там дев'яносто чи сотку, присідати по дванадцять разів п'ять підходів. То це йобнутись можна. І ще потім в тебе ще присяд, ще присяд, ще жим ногами, ще румунська тяга і ще болгарський. Ну, це, це, це піздець. По фармі він мені написав, точно пам'ятаю, п'ятсот тесту енантату в тиждень, чотириста деки і чотириста трену енантату. Ну, Супер, супер варіант, то, що я люблю. Е, я кажу зразу, тренер, який пише на масонаборі своєму підопічному таку дозіровку трену і взагалі використовує трен, якщо це не, це не якийсь досвідчений вже атлет і так далі. Це вже не, ми не беремо до уваги. Я тоді не був досвідченим ніяким і так далі. Е, я тоді тільки там три рази виступив на змаганнях любительських в Львові. Всі три змагання були. Е, він мені пише, типу, такий курс і чотириста трену, блядь. Коротше, три місяці я десь з ним прозаймався, три з половиною, може до чотирьох максимум. І десь за три місяці я вже чув, що моя Ц Н С просто виїбана. Підтримки ніякої не було в плані бадів і так далі, елементарних. Тобто для печінки, для Ц Н С і так далі. Якась там мінімальна херня була написана і так далі. Я йому кажу: "Валера, давай здава, здам аналізи. Я тебе скажу, когда". Я йому ще раз кажу через деякий час: "Давай здам аналізи, чекну здоров'я". Він щось там почав нервуватися, кіпішувати. "Ну хорошо, іди здавай", типу, знаєш, так ніби я його гроші трачу і так далі. Я пішов, здав, дивлюся аналізи, піздець, типу, печин, печінкові проби підвищені, е- і пішло-поїхало, ну прям нормально підвищені були, і загальний аналіз крові барахли, барахлив і так далі. Ну, тобто, е- кажу, мені стало стрьомно, типу, знаєш, я цей. Я думаю, ну його нахер з цим долбойобом працювати. Я кажу: "Валера, все, давай", кажу, пока. Я щось там спрогресував в нього на кілограма три, він каже: "От супер масонабор, сухий, типу, а я, а на дворі літо, жара, типу, я ж на роботі багато працюю, там ходжу пішки, в мене ще тоді машини не було. Е, і цей. І е, він каже: "От ти набираєш сухо, типу, Ц Н С перегружена, і що я там набирати сухо міг, я хер його знаю, чесно, типу. Я силові особо там не прибавлялися, прям капець-капець. Єдине, що кажу, да, сухий був, але ну чотириста трену, блін, та це самі розумієте, на чотириста трену, чотириста деки, п'ятсот тесту, блін, звісно, що ти будеш сухий ще й літом. Е, і цей. І кажу, я з ним попрощався, благо тоді мій друг Олесь, пауерліфтер, працював з тренером з Рашки одним, такий Вова, він, звісно, оказався гандоном конченим, но він мені тоді поміг. Він мені тоді зробив ахеренне трьохмісячне П К Т, відновив мене повністю, е, сказав, е, показав мені, які препарати можна для печінки, для підтримки тримати, е, як прокапуватися, як відновлюватися і так далі. Е, так що дякую йому не буду казати, бо він підарас е, москальський, але цей, е, і він за рашку так топить. Але цей, але поміг нормально, я відновився, відійшов, Ц Н С відійшла, печінка відновилася, все класно, аналізи в порядку. І, скажімо так, потім я вже з ним співпрацював суто по курсу.
Е, і все. Він мені там писав курс, пам'ятаю, вже адекватні, там тест і болт в мене були і так далі. Е, а з тим Валерою кажу, от бачите, такий от мій третій тренер долбойоб попався, який срав на здоров'я, який безвідповідально ставився до процесу, да, якісь там звіти він мене дивився і так далі, але до пізди ті звіти, якщо тобі людина хуйовить здоров'я. Самі розумієте, чотириста тренболону, блядь, типу, який важить дев'яносто там, шість кілограм, самі розумієте, і людина ж бачить, що я ж там, може, не піздець охеренно інтенсивно тренуюся, ну, то, може, ну, нюансів багато, типу, ну, там, я режим, звісно, тримав на сто процентів, то, що він мені писав, і хавку всю, як він мені писав, але, ну, але це, я вважаю, кажу, рагуль кончений, тому що отак, ну, це ж, скажімо так, добре, що кажу, у мене організм здоровий, нормальний, я це все витримав і вчасно зупинився сам. А тако посидіти на такому курсі рік, самі розумієте, там може бути піздець потім, може такі повилазити побочки, блядь, що потім взагалі можна не займатися, перестати займатися до кінця життя, тільки, кажу, лікуватися після такого рагуля. Тому я не знаю, він то відео, певно, не побачить, але кажу, Валера гандон кончений. І все. Так що, отакий, от, кажу, у мене був досвід з моїм, скажімо так, третім тренером долбойобом. Добре, і останній мій е, тренер, е, долбойоб, з яким я е, працював. Це був такий, е, він і зараз, напевно, є, я відписаний вже давно. Е, Володимир Ситнік, він десь живе там за кордоном і так далі. Е, я до нього звернувся, він менс фізік, не знаю, що мене потягнуло звернутися до менс фізіка, який взагалі там не тяж, який там кілограм під соточку важить. Фіг його знає, але написав я йому. Розписав, я вже тоді тренувався в низькому об'ємі, я знайшов цю схему, що вона на мені працює класно, мені подобається. Вона ефективно, ну, тобто нема великого об'єму тренувального, і воно мені, кажу, морально залітає, все класно. Все повністю йому розписав, як я тренуюся по днях, все чітко. Сказав, що мені таблетовані препарати не підходять, бо тому що зразу Ш К Т починає барахлити. Він то все послухав і написав по-своєму. Об'ємний тренінг, двадцять сім підходів на ноги. Е, дієта, я не знаю, він мені, блядь, якимись горками робив, пірамідками. Тобто сто вуглів, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят і вниз. Я не знаю, на що він це робив. Так ніби в мене до змагань лишається три тижні, знаєте, там, що дійсно треба такі якісь маніпуляції робити. Я там, да, то, трошки, я б не сказав, що навіть підзапливший був, мені треба було набирати, а він літо на дворі було. Тобто, типу, додай активності, напиши нормальну дієту, типу, і все, і Плюс препарати. По цьому, по курсу аналогічно там якийсь був тест, мастерон, по-моєму, оксандролон він мені написав, хоча я йому казав, що мені таблетовані препарати не підходять, особливо оксандролон, мені від нього херово. І е, цей написав був м- провірон, він ще мені написав. Не знаю, нахер він мені той провірон написав, але, коротше, одним словом, я з ним попрацював рівно, заплатив йому чотири тисячі гривень, сто, скільки то було на той час? Ні, більше, ніж сто баксів було. сто, сто з чимось, не пам'ятаю, який тоді курс був. Одним словом, неважливо. А, і цей. І е, ну, сума не маленька, шкода ж витрачати на дебіла. І, і розписав він мені це все, почали ми з ним працювати, пропрацював я з ним два тижні. Я не витягнув той тренінг кончений, я шарив, що це шляпа, це, що мені об'ємні тренування не підходять. Плюс він працював тоді з тренером, хто знає, з Кувейту, з Ахмадом Аскаром. Тобто тренер топовий. І, коротше, я замітив таку штуку. Йому тренер написав на, на ранок їсти е, картоплю з білками. Тут він мені пише то саме їсти. Йому тренер щось ще поміняв, він мені то саме пише. Коротше, в мене питання, нахуя мені на масонаборі картопля з білками зранку? Зранку вставай, запікай картоплю, яєчні білки. Це... А він сам готувався до змагань. Ну, типу, йому питань нема. Мені нахера. Ну, коротше, ви поняли. Просто максимальна безвідповідальність, тобто не прислухається повністю до, ну, до підопічного і так далі. Ну, тобто, це ж все-таки тренування, це, ну, я тренуюся, і ти маєш підганяти під мене, вже там дивитися об'єм, вправи і так далі. Понятно, що треба це все, але узгодити це все треба. Тобто двадцять сім підходів на ноги. Він мені казав, каже, йди роби розгинання ніг на максимум, так, щоб ти закислився, тоді йди присідай. Я присідав десь тоді сто вісімдесят кілограм, а він мені, е, я, а, а тут міняються тренування, я роблю чотири там, по п'ятнадцять-двадцять розгинання, потім йду присідати, а я сто сорок ледве присідаю. Я подивився на ці тренування, плюнув, пишу йому, кажу, слухай, кажу, так і так, кажу, мені, кажу, твоя співпра... наша співпраця не подобається, і до побачення, дякую, е, і все. Е, тобто максимальна просто безвідповідальність, максимально незацікавлений, е, дієта вже оновлялася, я йому скидав з відео, мені кожен, кожен день різні в мене вуглеводи були. То сто п'ятдесят, то двісті, то двісті п'ятдесят, то, то ще щось. Ну, коротше, долбойоб, одним словом. Типу, нічого поганого він мені не зробив, але і, в принципі, як то говориться, гроші на вітер. І я кажу, я вже тоді трошки орієнтувався з свого досвіду великого, з ким я, ну, чи, чи це нормальний тренер, чи рагуль якийсь, розумієте. І е, я шарю, що я працюю з рагулем, бажання в мене з ним працювати нема, попрощалися і, якби кажу, тренер максимально безвідповідальний і все. І працює по якихось шаблонах. Так що В принципі, на сьогодні все. Отака от, кажу, получилося довге відео, але я хотів вам, кажу, донести, розказати е- повністю, як кажу, про свій власний досвід і, скажімо так, е, щоб хто е, собі буде там колись подивиться то відео і буде вибирати тренера, щоб ви знали, скажімо так, як е, можна хоча б приблизно орієнтуватися, чи це долбойоб, чи нормальний е, тренер. Кажу, благо, були люди з боку біля мене, які мені підказували, той самий Юра, колишній друг вже, але, скажімо так, дякую йому, що підказував, помагав, бо, знаєте, і організм, скажімо так, витримував то все, бо молодий був і здоровий. Але, знову ж таки, я кажу, що можуть в людини бути якісь там патологічні проблеми приховані, про які вона може не знати, які можуть проявитися через такого рагуля. Або це може, скажімо так, набути через такий підхід організм якісь хвороби, захворювання і так далі. Самі розумієте. То я ще раз кажу, якщо рік тренболон ставити, то може таке потім повилазити, що просто піздець. Тому кажу, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, не підписаний, коментуйте. Це все поможе просувати класно відео на Ютубі. Всім дякую за увагу. Ви топчик. І всім кажу пока і до наступного відео.